Шановні майстри, запрошую традиційно підписатися на мій канал YouTube. Запрошую на огляд плиткорізів ручних на метр двадцять від компанії Battipav. Звісно, відразу скажу, що вони є і менших розмірів, але самий ходовий зараз для Києва та обласних центрів це метр двадцять. Звісно, якщо ви живете в районному центрі, вам, ну, нема потреби такий довгий купляти, тому вибирайте щось менше, і воно відповідно менше коштує. Що хочу взагалі сказати, що час іде, тенденції змінюються, і зараз майстри, ну, в більшості, в подавляючій більшості користуються ручними плиткорізами. Електричні плиткорізи користуються в самих таких екстремальних моментах, де ручний плиткоріз не працює. Але, відповідно, якщо у вас бригада є, декілька бригад плиточників, то і електричний плиткоріз вам потрібен. Але мова йде про, зараз про плиткорізи Battipav. Battipav з часом вніс корективи, тому у мене і відео по цьому питанню. Е, з'явилися нові плиткорізи в Battipav, але, як на мене, вони е, являються доробками е, тих плиткорізів, які ви бачите, мають високу ціну, і я не бачу смислу їх купляти. Тому три плиткоріза традиційних, е, які мають невелику ціну, відносно невелику ціну, мають шикарну якість, і вони залишаються е, на ринку, і вони можуть конкурувати з китайськими. Е, тому запрошую до Європи. Почнемо з флагмана. Battipav Profi Evo. Е, що це за плиткоріз? Якщо ви знаєте Sigma серії три, це принцип такий же самий. І Rubi Т П сто двадцять п'ять, ось цей принцип. Принцип довговічності. Тут, тут просто неймовірно, тут нема чому ламатися. Чому? Дивіться, каретка, знизу зверху підшипники, по бокам тертя. Е, ось такий принцип, він дуже довговічний і дуже надійний. Е, тут, в принципі, нема чому ламатися. Якщо навіть щось зламалося, замінили каретку і далі працюєте, і це робиться дуже швидко. Відкидається лапка, лапка стала алюмінієву, алюмінієву, є е, пластикові накладочки для того, щоб білі, для того, щоб не залишати слідів. п'ятнадцятиміліметровий е, різець, дуже тоненький, він підходить до більшості плиток. Мені взагалі подобається оцей різець на Battipav. Е, хоч він і без підшипника, але, як на мене, шикарно працює.
Е, який мінус у цього? Перший мінус — це тут, бачите, присутній невеличкий люфт. Якщо ви подивитесь, в принципі, для того, щоб воно не заклинювало, щоб було тертя, присутній люфт. Але цей люфт не більше пів міліметра. Як на мене, він не впливає на різ, і ви цього не відчуєте, якщо ви нормально ріжете. Друге, ручка, ручка невелика. Тому звичайну плитку там, там сім-вісім міліметрів можна і ламати. Якщо плитка десять-дванадцять міліметрів, так як у Sigma, так як у Rubi Т П, мікроударами або ударами ви ламаєте. Е, ну, це такі особливості. Е, шина тут десять міліметрів товщиною, висота у неї доволі висока, бачите, аж десь там чотири сантиметри. Жорсткість у неї просто фантастична, її вистачає, щоб не прогиналась по всій довжині. Нормально працює. Так, прижимні площадки, як ви бачите, є в профі. Вони для чого слугують? Щоб плитка не перевалювалась. Лінійка, поворотна лінійка з калібровкою дозволить вам різати плитку під всіма кутами. Під нею ось калібровочка, як ви бачите, можна точно відкалібрувати. Під нею є запасний різець. Як ви бачите, у всіх плиткорізах вони оцю е, розломувач, ребро розлому не стали доводити до кінця, щоб не давав сколів. Це вони прибрали <laughs> такий недолік. Поміняли колір. Е, бачите, такі е, бокові упори з'явилися. У всіх, причому з'явилися ці бокові упори. Ну, ось така конструкція проста, довговічна. І ще один нюанс. Якщо ви хочете працювати з цим плиткорізом, ну це на довгі роки плиткоріз, з ним нічого не станеться. Але у вас має бути ось таке, типа В Д сорок. Ви з ним маєте працювати перед роботою або і після роботи. Ви шину е, намочили, витерли насухо, і тоді каретка просто ідеально ходить. Тому що рух каретки плавний, він дуже потрібен. Тепер основа. Жорсткість основи. Подивіться, тут, як на мене, найжорсткіша основа, ви можете це побачити. Якщо ви піднімаєте, бачите, ось, вона складається з верхньої і з нижньої частини. Е, а ось, наприклад, у Лігери, бачите, тільки з верхньої частини. Тому цей плиткоріз, він і найважчий серед е, тих, що ви бачите, серед Лігери і серед Супер Про, але він і найдорожчий.
Він там коштує, ну, біля двадцяти чотирьох тисяч гривень. Біля двадцяти чотирьох. Звісно, значно дешевше є плиткорізи, е, ну, це старша версія, флагман, а є більш дешеві плиткорізи, які майстри, е, звісно, купляють по двом причинам. Перша причина, по трьом причинам. Перша — це італійський плиткоріз. Друга, він дуже легкий, його, ну, якщо цей легенький, то по порівнянню цей взагалі не, не, невагомий, що LEGGERA і Super Pro. Тому італієць, ціна і вага. Ось його переваги. І він, відповідно, прямо ріже. От повірте, він прямо ріже. Так, давайте загостримо увагу на плюси і мінуси Легери. Про плюси я вже розповів. От сюди, подивіться, ось вона, LEGGERA. А тепер про мінуси. Е, ну, до плюсів відноситься, що вони змінили ручку. Ручка така сама стала, як і у профі, повністю та сама. Вони раніше економили по накладкам, вони раніше економили, сюди вставляли пластиковий е, ламач без магніта. Е, зараз все вона повністю однакова, один до одного. Які мінуси? Які мінуси? Звісно, немає лінійки повноцінної. Є ось такий крючок, який слугує і боковим упором, і для кута сорок п'ять. Звісно, немає тут додаткового різця. Ну, але більшості майстрів і не потребує оця лінійка. Хоча для профі вона потрібна. В плюсах з'явилися, як я казав, вже бокові упори, яких раніше не було. В плюсах з'явилося оце, що вони не доводять до кінця ламач. А, а тепер мінус. Мінус, подивіться, яка висота тут е, ламача, е, який впирається плитка і розломується, а який тут висота. Ну зробіть уже цю висоту трохи більше і трохи біль товстіший каучук зробіть, хлопці. Ну що ж ви робите? Цієї висоти ребра жорсткості е, вистачає на більшість плитки. Але є така плитка, особливо ту, яку я беру на тести, яка тверда, міцна, ну не скільки тверда, скільки міцна, яка прогинається і не ламається. У неї недостатньо цього ребра, щоб її поламати. Тому, купляючи Легеру, розраховуйте, що в додаток, ну якщо роздрібна ціна, я даю в додаток ламач. Додатковий ламач для тих випадків, коли плитка не ламається. Цей ламач буде в нагоді.
Я не знаю по відсоткам, більшість плиток поламає, але треба мати з собою ламач, щоб повноцінно займатися цим плиткорізом. Так, проїхали, але ціна дуже смачна. Наступне. Це гібрид. Ви ж знаєте, що Battipav один з перших взагалі ну, розпочав виробництво плиткорізів. Цій компанії дуже багато років. І вони цей механізм, який вони ставили на Super Pro, але Super Pro має довжину тільки дев'яносто сантиметрів. А зараз така плитка пішла, що метр двадцять це як стандарт. Тому вони зробили іншу алюмінієву основу і поставили сюди супернадійну каретку свою на підшипниках від Super Pro. І в такому вигляді його продають. Як ви бачите, що LEGGERA основа, що е, Evo основа, просто однакові. Просто однакові. Якщо ви повернете, ви побачите, що основа однакова. Е, але у основа та однакова, але тут є ніжки. Бачите оці? У профі є такі ніжки, а чомусь у Легери ніжок немає. Ну, це таке, скажімо так, треба таку поверхню обирати, щоб вона не плавала, не, не їздила. Так ось, каретка. Ця каретка настільки довговічна і настільки вона вже полюбляють деякі майстри, що деякі майстри купляють плиткорізи за цієї лінії, е, каретки. Вони її трошки зробили апгрейд, тут флажок зробили краще, тут два положення. Перше положення – різ, друге положення – це ламання. Бачите, який ліфт шикарний, тут взагалі немає ніяких ліфта, люфтів немає ніяких. Але, звісно, є і мінус. Якщо LEGGERA і Battipav використовують п'ятнадцятиміліметровий різець, то Super Pro Evo використовують двадцятидвохміліметровий різець без підшипника. Без підшипника. Хлопці, я скільки раз кажу, вже пора замінити цей підшип, цей різець на якийсь інакший. Бо я рахую, що от середній п'ятнадцятиміліметровий різець, він якраз оптимальний для плиткорізів, для е, всієї, скажімо так, лінійки плиток. Е, можна, звісно, і міняти різці, як Rubi це робить, щоб, е, але середній варіант п'ятнадцять міліметрів. Звісно, і Kaufmann, і деякі Siri використовують дотепер двадцять два міліметри. Ну, я не знаю, я, я би переробив. У мене десь нам навіть є відео, як я переробляю на сігмовський різець, е, з підшипником ось такий різець. Але це вже окрема тема.
Так, що Super Pro EVO? Тут взагалі немає ніяких люфтів. Е, але, звісно, той самий недолік і залишився. Бачите, ребро, про яке розлом ну, відбувається, воно невисоке, невисоке. Тому, відповідно, не вся плитка поламається. Треба також з собою мати додатковий ламач. Але це, ну, як на мене, він недорогий, він коштує там тисячу двісті гривень. І взагалі він, в, ну, як на мене, має бути у кожного майстра-плиточника. Чому? Тому що інколи попадається така плитка, що крім ламача її нічим і не поламаєш. Тому, тому якось так. Ну, запрошую вам, вас традиційно знову підписатися на канал. Всі ціни, звісно, у мене на каналі, не на каналі, а та й буде в тексті на каналі і на сайті плиткоріз крапка ком. Але саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте зе ес у. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!